Тим часом Володимир Зеленський повідомив про те, що в української розвідки немає даних, що російські війська отримали сигнал готуватися до післявоєнної ситуації. Росія, навпаки, каже він, планує наступальні операції і говорить, що Україна продовжує інформувати партнерів про реальну ситуацію на полі бою, у дипломатії та в російському плануванні подальших дій. Ну, в принципі, ми всі це чудово розуміємо. Але Трамп чомусь вирішив, що може укласти із Росією угоду не лише про припинення російсько-української війни, замороження її, а й якусь багатомільярдну. І видання The Telegraph пише про те, що Україна може погодитися припинити бойові дії та передати Росії вже окуповані території де-факто, а не де-юре, у рамках підтриманого Європою мирного плану, який відрізняється суттєво від плану Трампа Путіна. Я так би його назвав і так я його і називатиму. Зокрема, президент України закликав наших партнерів з Європи відхилити будь-яке врегулювання, яке буде пропонувати Дональд Трамп, якщо воно передбачатиме передачу Росії нових українських територій. Тобто, якщо нас будуть змушувати вийти з Донецької області. Там ситуація справді вкрай складна, про це сьогодні пише багато військових експертів. Генеральний штаб Збройних сил України поки що ситуацію цю не коментує, але очевидність така, що ситуація біля того ж самого Покровська, ну, вкрай складна, ще раз повторюся. Тому для Путіна зараз особливо та немає приводів говорити про припинення цієї війни. І в цій частині, коли Зеленський коментує, що наміри Путіна не зупинятися, воювати далі, то він правий. Водночас Росія, пише Телеграф, могла б зберегти частину земель, які вже захопила. Це означало б замороження лінії фронту в її поточному вигляді, і є такою позиція сьогоднішня наша, і фактична передача Росії контролю над тими територіями, які вона сьогодні займає в Луганській, Донецькій, Херсонській, Запорізькій області. Ну, питання залишається про Сумську, Харківську, ну і, звісно, вона контролює Крим. І далі пишуть у The Telegraph, план може стосуватися лише нинішніх позицій, які утримують Збройні сили. Це те, на що ми погоджуємося. І Україна та європейські держави дедалі більше занепокоєні, що Трамп і Путін може домовитися про завершення затяжної війни без участі Зеленського, без участі України. Ну, до цього все, на жаль, йде. І Трамп також може змусити Україну прийняти умови Росії, щоб укласти з Кремлем багатомільярдну вигодну економічну угоду щодо освоєння Арктики. Про це вже пише Спектатор. Ще одне видання. Звісно, говорити про достовірність цієї інформації складно, але це очевидно читається, тому що багато напрацьовано вже проєктів торгівельних угод, якими займався Кирил Дмитрієв. Він зараз активно коментує переговорний процес і каже, що 15 серпня буде мир. Так от, видання повідомляє, що у регіоні Арктики зосереджено близько 13% нерозвіданих світових Запасів нафти та 30% природного газу, при цьому майже половина цих ресурсів перебуває під контролем Росії. Арктична угода між США та Росією може пожвавити енергетичну співпрацю між цими двома країнами. Так пише автор статті в The Spectator, але я думаю, що історія зовсім про інше. Компанії прокладки просто-напросто будуть купувати російський газ і перепродавати його до Європи. Так, це буде віртуальна кампанія, віртуальний продаж, віртуальна покупка, але реальний продаж і постачання цих енергоресурсів до Європи, яка готова їх отримувати і платити за них гроші. Але не Росії, а американцям. Американці вже будуть розраховуватися самі з Путіним. Тим часом підготовка до саміту триває. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц повідомив про те, що він ініціював термінові дистанційні переговори, які відбудуться завтра, 13 серпня. І вони будуть за участі європейських лідерів, президента США і в тому числі за участі керівництва Північно-Атлантичного альянсу. Буду, звісно, говорити про те, як може завершитися російсько-українська війна. Спочатку о 14:00 завтра проведуть переговори тривалістю близько години за участі лідерів Німеччини, Франції, Британії, Польщі, Італії, Фінляндії та очільників Європейської комісії і Євроради, генсека НАТО і президента України. Потім о 15:00 відбудеться ще одне обговорення, але вже з президентом США Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом, лідерами Європейського Союзу і Зеленським. І о 16:30 почнеться ще одне обговорення з лідерами коаліції охочих під головуванням Німеччини, Британії та Франції. Але мені видається, що це марна трата часу. Втім, звісно, таку спробу треба робити, від неї відходити не варто.